Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3594 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 367 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми вмикаємо лототрон. 29, 8, 42, 31, 33. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8526 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 77, 61, 4, 10, 51, 7, 57, 25, 62, 15, 13, 80, 40, 3, 65, 70, 32, 59, 16, 79. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7379 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
6, 4, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!